Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василія Васильовича Верещагіна представляє дивовижного художника, нашого земляка, який своєю творчістю передає красу не лише Миколаєва, а і красу інших місць. А яких саме, зараз розповість Ганна Ігорівна Макушина. Ганна Ігорівна, будь ласка, художник Інглезі.
Добрий день. Напередодні Дня Європи хочемо поговорити про художника, який в своїй творчості і своїм життєвим шляхом поєднав Україну та Європу. А як це вийшло? Леонід Васильович Інглезі народився за одним джерелами в 1878 році, за іншим в 1882. Він був сином миколаївського дуже відомого купця Василя Інглезі. Після закінчення освіти художньої, до речі, він обрав шлях художника попри препони батька. Він повертається в Миколаїв і стає простим викладачем малювання. Але доля сталася так, що протягом 1913-1917 років Леонід Васильович був гласним Миколаївської міської думи, і це дозволило йому бути співініціатором створення товариства витончених мистецтв імені Василя Верещагіна, з якого починався музей. Тобто йому належить така заслуга, як створення, співучасть у створенні музею Верещагіна. В музеї зберігаються дві роботи. Зараз ми поговоримо про роботу «Вид Миколаєва». Леонід Васильович дуже любив створювати миколаївські пейзажі, це був основний лейтмотив його творчості. Якщо подивимося на картину «Вид Миколаєва», яка, до речі, брала участь у 1913 році у виставці в Одесі, і Леонід Васильович був членом Південного товариства мистецтв. Він створив невеличку роботу, яка характерна, для неї є чіткі переходи кольорів, чисті локальні кольори. І якщо подивитися на лівий кут картини, то ми побачимо дзвіницю Адміралтейського собору, який на сьогоднішній день Ми не можемо милуватися ним на Соборній площі.
Друзі, ми подивились на картину Леоніда Інглезі, яка зображає вид Миколаєва, старого Миколаєва. А зараз ми пропонуємо вам поїхати до Парижу і побачити іншу картину, яка, до речі, теж зберігається в колекції Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. Відправляємося у дорогу. Друзі, і ось ми з вами вже у Парижі завдяки картині Леоніда Інглезі «Сад Ля Гарен Коломб». Анна Ігорівна, будь ласка, ми, можна сказати, у самому серці цього саду.
Так, Леонід Васильович у 1928 році змушений був емігрувати. І через Польщу він потрапляє в Париж. Але доля тут дуже схильна до нього, адже він спочатку працює в майстерні театральних декорацій та костюмів Шнайдера, а потім аж 30 років, з 1931 по 1961 він працює головним художником в мозаїчній майстерні Анрепа. І завдяки його таланту з'являються у Лондоні мозаїка в кафедральному соборі Вестмінстерському, в Державному банку Лондона, Національній картинній галереї в Лондоні з'являються мозаїки, автором яких був Леонід Васильович Інглезі. Тобто ми можемо сказати, що в Європі цей художник залишив помітний слід. І ця невеличка робота, яка сьогодні представлена у нас, це, ну, можна сказати, етюд, тому що невеличка клумба, вона написана широкими мазками, вона зовсім по техніці відрізняється від миколаївського пейзажу, який був перед цією картиною ми показали. І художник любив парк Ла Гарен Коломб, він часто прогулювався цим парком. До речі, хочу сказати, що парк, він був заснований у 17 столітті як Королівський парк. І слово «гарен» перекладається як кролячий сад, тобто там було дуже багато колонія кроликів колись, і це зацікавлювало королів, вони могли навіть полювати на них у 17 столітті. І потім створили цей сад, і зараз Ла Гарен Коломб знаходиться 9 кілометрів від центра Парижу.
А ми підкреслюємо, що Україна – це Європа. І якщо у вас, друзі, немає можливості поїхати до Парижу, щоб подихати повітрям цього чудового саду, ви можете прийти до Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. Саме тут зберігається ця чудова картина.